Програмі «Апостольські настанови». І я, протоієрей Володимир Давидов, з вами продовжую читати Святе Письмо. І саме ми з вами якраз читаємо послання апостола Павла до Галатів. Сьогодні ми розпочнемо розгляд, читання і розгляд третьої глави. Нагадаю, що в, в перших двох главах апостол Павло починає з того, що захищає себе, своє, свій авторитет апостол. І ми розуміємо, що до Галатів прийшли ще інші проповідники, які почали зводити наклеп на апостола Павла. Ну, в черговий раз, ми бачимо, і у Коринфян те саме було, але в даному випадку почали насаджати інше вчення, яке полягало, яке, ну, скоріше за все, ну, було покладено, ну, не покладено, а вчення було, полягало в, в іудейській такій, іудео-християнській єресі, я б вже так назвав сучасним, ще тоді не було таких, такого визначення, але е, іудеї, які стали християнами, починали, е, не, не поли, були іудеї, які не полишили, е, не полишили іудейський закон. Тобто стали християнами, не полишили іудейський і переконували, що е, язичників, які стали християнами, що вони обов'язково мають дотримуватися закону Мойсеєва. І якраз апостол Павло, ну, якби, другий розділ, вчора ми з вами читали, він якраз почин, ну, закінчує тим, що підходить до теми, що, що, що чим спасається людина, виправдовується вона вірою чи ділами закону. Ну і, звісно, апостол Павло а, говорить про виправдання і досягнення праведності саме завдяки вірі в Христа, а не справами закону. Для нього закон втратив свою необхідність і обов'язковість. Ну що ж, тоді і перейду до читання. Єдине, що напишіть, будь ласка, в коментарях, чи йде ефір, чи нормальний звук, тому що я трішки переживаю, чи у нас все добре з ефіром. От. Прошу, напишіть якийсь коментар, чи все ок, чи ні. Тому що я вже розпочав був раз ефір, але мені здалося, що у нас е, проблеми, у мене проблеми з інтернетом. Так, і о, я тепер завантажив додаток, можливо, про всяк випадок. Отже, апостол Павло о, продовжує о, ну, свою роз, розгортання теми «Закон чи віра?». Що ж головніше, що дає можливість спастись людині? О, нерозумні галати, хто заручив вас не коритися істині, вас, перед очима яких зображений був розп'ятий Ісус Христос?
Звертається до Галатів, причому, якщо в перших двох главах він ще так більш м'яко і відмежовано, то, то ну, хоча там Галатам, ну, вже там зазначають, що Галати увірували в те, що їм почали викривлене вчення євангельське, євангельське звіщати, то тут він уже їх взагалі називає нерозумними, так досить ну, роздратовано, напевно, в певній мірі, або в такий роздосадований. Хто заручив вас не коритися істині, тобто перед очима яких зображений був розп'ятий Ісус Христос. Ну, не в прямому, звісно, розумінні, а в тому, що апостол Павло прийшов до Галатів, проповідував їм Христа, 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 якого проповідуємо, Христа розп'ятого. І от, по суті, своєю проповіддю він намалював перед очима Галатів, це, нагадаю, кельтське язичницьке плем'я в Малій Азії, і от він намалював їм словесне, словесне Євангеліє, євангельську звістку. І вони увірували в Христа розп'ятого. От вони стали свідками через проповідь апостола Павла. І далі він продовжує. Одне тільки хочу знати від вас, через діла, через діла закону ви прийняли Духа, чи через віру в почуте? Через, він задає питання для того, щоб, обдумавши і давши відповідь, ні, обдумавши і при, і до чого це питання, що він хоче цим питанням сказати, Галати прийшли до, ну, вірної відповіді. Адже Галатам був проповіданий Христос вперше апостолом Павлом. Він їх привів до Христа і він їм сповістив вчення. Вони увірували, охрестилися і прийняли Духа Святого. А то закон, про закон Мойсею взагалі мова не йшла. Вони навіть його, напевно, і не знали. Знали вони, коли прийшли інші проповідники і кажуть, ой, ні, чекайте, ну мало що ви вірите в Ісуса Христа. Вам треба ще, будь ласка, ще виконуйте закон Мойсеєву, закон Мойсеїв, і всі приписи і тому подібне. І апостол Павло, ну, якби каже, ви увірили, сприйняли Духа Святого, то що, що ви спочатку, ну, завдяки чому? Завдяки вірі. Ну, якщо така відповідь, то е, якби стає зрозумілим, що закон вже не відіграє обов'язкової ролі. Але апостол Павло на цьому не закінчується, на такому е, не нівелюванні закону, а на тому, що закон не є необхідністю і обов'язковістю. І взагалі, яка його роль? Це ще <laughs> буде апостол Павло неодноразово обговорювати. Причому, що він не заперечує, як сам закон, сам закон не виступає, ну, його звинувачували, що він виступає проти закону, але він каже, не стільки проти закону, скільки він а, втратив свою силу, необхідність, і в той же час дотримання його може нашкодити християнській, ну, вірі євангельській.
А, так. Невже ви такі нерозумні, що почавши, почавши духом, закінчуєте тепер плоттю? Невже даремно ви так багато перетерпіли, коли б тільки даремно? Той, хто подає вам духа і творить між вами чудеса, робить це через ваші діла закону чи через вашу віру в почуте? Знову таке питання, яке, ну, під, наводить на роздуми, щоб на нього відповідь. Адже для нас, християн, які, ну, для нас сьогоднішніх, нам кажуть, от ви хрестились, на тебе Дух Святий зійшов. І ми можемо там відчути, можемо не відчути, можемо повірити, що ми відчули, можемо сказати, там це ми собі надумали. Або там хтось скаже, там собі надумали християни, який дух? Нема Бога, а те, що ви там молитеся, вам дуже добре, це е, саме таке, самі себе налаштували. А, ну, от, гіпотетично. І нам інколи дійсно важко, ну, тобто ми або віримо, і нас все влаштовує, але якщо ми хочемо більш, знаєте, як то, доторкнутися, відчути тактильно оцю благодать, то це стає, ну, в принципі, досить важким процесом. І не завжди <laughs> може він увінчатися саме так, як ми хочемо, ці, ці наші пошуки. А, у христи... а у християн перших віків, і от часів апостола Павла, ситуація була дещо інша. Вони могли побачити яскравий приклад того, що Дух Святий зійшов на людину. Пам'ятаємо дар пророцтв, дар говоріння іншими мовами і інші дари. І ці всі дари, вони були яскравими такими подіями, значущими, які всі бачили і, в принципі, всі розуміли, так, з цією людиною щось зараз відбулось. Апостоли сказали, що Дух Святий зійшов, і вони, в принципі, ну от, це було явно, видно. Були певні ознаки. А у нас сьогодні дитину хрестять або дорослого, окунають в купелі, і на тому все кажуть, помазують святим миром і кажуть, на тебе Дух Святий зійшов. І нам хочеться чогось більшого, нам хочеться, щоб, ну, відчути, як же він сходить. Інколи ми можемо сказати, о, так, нам стало добре, нам от як, як наново родився, і, і якщо доросла людина хреститься, дитина, то взагалі якби не в тямущому віці це, цей процес над нею відбувається. І виходить так, що для нас, от такі міркування апостола Павла, такі вони відсторонені від реальності, від якоїсь практичності, якби, від, після чого ви відчули дію Духа Святого. А у християн ранніх ні, у них конкретно. Вони відчули це після того, як вони почули апостола Павла, увірували, охрестилися, на них поклали руки і на них зійшов Дух Святий. Все. Вони знають, що вони отримали саме за свою віру. До цього апостол Павло якраз і підводить. Коли ви отримали Духа Святого? Коли, <laughs> нагадаю, це були язичники, вони не знали, що таке закон Мойсеїв.
І от апостол Павло їм проповідує віру, вони хрестяться, отримують Дух Святий, а далі приходять хтось інші і кажуть, ви не так віруєте, вам треба дотримуватись закону Мойсеєвого, щоб спастися, і щоб Дух Святий був на вас так далі. А апостол Павло каже, так, стопе, ви коли отримали Дух Святий? Коли про закон навіть і не чули, так для чого він взагалі таким важливим, як, його, як про нього наставники, які, проповідники, які до вас прийшли, вас спокусили ви, ну, таким спотвореним вченням євангельським. Якщо б закон був такий важливий, то ви б спочатку долучились до закону, почали б жити за законом Мойсеєвим, дотриматись всіх тих формальностей і обрядових речей. А тоді вже б ми вас похрестили, ну і тоді, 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 інші всі фази, і вже тоді зійшов би Дух Святий. А якщо Дух Святий сходить на вас для того, щоб ви спаслися, коли ви навіть закон Мойсеїв не знали, коли ви, то, напевно, ну, якби логічно мислячи, ми можемо прийти до висновку, що він і не потрібний, цей закон. Так, прийшлось перезавантажити, бо я не бачу, не розумію. Отже, читаємо далі. Апостол Павло е, свої слова не просто кидає, е, до, е, пише до Галатів, але і підтверджує їх своїми, е, своїми цитатами зі Святого Письма. От він і говорить. І, до речі, він до цього прийому, ну, якби, е, аргументу звертається неодноразово в своїх посланнях. Так Авраам повірив Богові, і це поставилося йому в праведність. Отже, віра Авраама зробила його праведним. Віра християнина дає йому можливість прийняти Духа Святого, ну і, звісно, спастися. От на цьому апостол Павло будує свою, ну, апологію, своє бачення того, що ж є спасительним для людини. Отже, знайте, що хто вірує, є синами Авраама. Не по крові, не за обрізанням, а ті, хто вірує. Тому що е, хочеш бути таким, як Авраам, праведним, то і належати до його, ну, якби, умовно кажучи, Авраам – засновник двох гілок е, свого потомства, нащадків. Перша гілка нащадків – це кровні нащадки. Авраам є прародитель Ізраїля всього, і е, це передається за е, по крові. І чоловіки обрізуються обов'язково.
Але Авраам став родоначальником ще одного народу, уже не Ізраїля, а народу віруючих в Бога єдиного. І саме будь-хто, хто вірує в Бога єдиного, в того самого Бога, що вірує і Авраам, стає єдиним народом, ну, якби долучається до, ну, споріднюється Аврааму. А отже, будь-яка людина, яка вірує, вона теж стає, долучається до того сонму віруючих, які починаються з Авраама, умовно кажучи, якщо ми так опираємось на Біблію, от апостол Павло веде якби від Авраама цю гілку всіх віруючих. От, і тому є всі синами Авраама, хто вірує. І Писання, передбачаючи, що через віру Бог виправдовує язичників, предвістило Авраамові: в тобі благословляться всі народи. От він так цікаво. З однієї сторони, благословляються в Авраамі всі народи, тому що іудеї, ну, розпорошилися по всьому світі. І ну, ідея була яка? Ізраїль, народ ізраїльський буде панувати, буде Божим народом і, ну, буде провозвісником Божої волі всім, і, всім іншим, всьому іншому людству. Ну, не так сталося, як Господь хотів, тому що людина має свою волю, і ізраїльтяни відвернулись від Бога. Втратили ту віру, втрачали неодноразово, повертались, каялися, знову зраджували і так далі, і так далі. Але оці слова, які якби мали б за е, е, таким поверхневим розумінням святого е, П'ятикнижжя, ці слова сприймалися так в площині того, що іудейський народ возвеличиться і його Бога будуть хвалити всі народи, то е, апостол Павло вбачає дещо інше. Е, те, що через Авраама благословляться, тому що ті народи, які увірують в Бога, як увірував Авраам, то вони, ну, знову ж таки стають Авраамом. Саме через його віру всі, будь-хто віруючий, стає його сином. Отже, віруючі благословляються з вірним Авраамом, а всі, хто покладається на діла закону, перебувають під прокляттям, бо написано: проклятий всякий, хто не перебуває в усьому, що написано у цій книзі закону, щоби чинити це. От цікава теж цитата Второзаконня, яка, в принципі, всіх захисників закону Моїсеєвого, ну, просто прибиває до стіни. Всі аргументи розбиваються в пух і прах захисників закону Моїсеєвого. Чому? Тому що закон дійсно, закон даний Ізраїлю через Мойсея, вже через століття після Авраама. Ще апостол Павло буде до цього повертатись теж з такого аргументу. Але а, закон Мойсеїв звучить так, що він обов'язковий для всіх, його мають виконувати всі, а хто не виконує, буде проклятим. Ну, так, проклятий, тому що це є невиконання, це є порушення. Ну, в закон Мойсея входить і десять заповідей. Не виконуєш їх, ти проклятий, тому що ти порушив, ти повстав проти Бога своїм вчинком. Е- і виходить, що будь-яка людина рано чи пізно все одно згрішить, так? Порушить закон. Чи обрядовий, чи заповідь Божу, одну з заповідей, одну з десяти заповідей. І порушуючи це, він стає проклятим. Раз згрішив, і ти назавжди проклятий. Через це закон, ну, апостол Павло каже, дивіться, у самій, у самій Торі написано, що закон проклинає кожного з нас. Він не може дати нам спасіння. Він нас зобов'язує дотримуватися, закон е, е, зобов'язує його дотримуватися. Хто не дотримується, засуджений, проклятий. Отже, закон – це не про спасіння. Якщо людина грішить, це значить закон про, ну, праця, про е, засудження на смерть. А що за законом ніхто не виправдовується перед Богом, то це ясно, бо праведний вірою житиме. І знову апостол Павло цитує, е, так, тут в даному випадку е, пророка Авакума. Е, да. Бо праведний вірою, тобто знову це бере е, Святе Письмо апостол Павло і використовує в захист своїх, <clears throat> своїх думок. І він говорить, дійсно, не закон, закон засуджує, закон проклинає. А от пророк Авакум пише, що праведний вірою житиме. Тобто, знову ж таки, ми повертаємось до віри, яка дає нам праведність, віра, яка дає нам можливість жити, спастися, життя вічне. Ну, тут як, як скажемо, так і буде. Закон же не від віри, але людина, що виконує його, житиме ним, ну, житиме законом. А Христос відкупив нас, а, а, Христос відкупив нас від прокляття закону, ставши заради нас прокляттям, бо написано: проклятий всякий, хто висить на дереві. Знову іде, ну, на дереві, тобто на, на хресті. І тут апостол Павло теж, от як Авраама споріднив нам людям, а, що той, хто християнам, хто вірує, споріднюється з Авраамом, бо він теж повірив Богові і здобув праведність. І тут інша паралель апостол Павло. Ми за законом всі прокляті, тому що ми згрішили. Всі люди, повністю, за великим рахунком. Тобто закон нас засуджує, що ми порушили його, а значить прокляті. Але щоб, ну, по суті, Христос, для того, щоб нас спасти, Він теж стає проклятим, тому що проклятий, хто висить на дереві, Христос приймає хресну жертву, хресну смерть і, долучившись до цього прокляття, викупає нас, ну, тобто спасає людство. От як бере на себе гріхи, безгрішний бере на себе гріхи всього людства. Але от такий момент, що Христос, щоб нас спасти, має бути, ну, таким же стати, як ми. Тобто Бог став людиною, а людина створіння грішне. Так от, Бог став людиною, як, як грішне створіння, але не був, але був чужий гріху. Але він став людиною для того, щоб він став людиною для того, щоб нас спасти. Інакше кажучи, Христос, ну, от, словами апостола Павла, він стає проклятим для того, щоб проклятих спасти. Так. Бо написано, проклятий всякий, хто висить на дереві, щоби благословений Авра... благословення Авраамове через Христа Ісуса поширилося на язичників, щоб нам вірою прийняти обіцяного Духа. Отже, віра Авраама і жертва Ісуса Христа – це все спрямовано на, на те, щоб, ну, е, по-перше, це все скасовує закон, він уже не потрібний, а по-друге, це, всі, це все направлене не виключно для іудеїв, а для всього світу і для язичників. Тому що серед іудеїв, які прийняли Христа, було, були певні такі, умовно кажучи, або забобони, або е, помилкові такі ідеї витали в їхніх головах і серед їхніх кіл, що оця богообраність іудеїв, вона залишилась з ними. І, ну, треба був час і <laughs> е, плідна така роз'яснювальна робота проповідницька від апостолів, щоб розвіяти оці, ну, століттями сформовані або там світоглядні речі е, іудеїв, що от вони богобрані, а всі інші поганці і нечестиві. Апостол Павло намагається перевернути цей світогляд, який почав проникати в християнську спільноту. Для апостола Павла це було неприпустимим, і він вбачав велику небезпеку, тому що це знову би зробило, ну, християнство ізоляційною релігією. Для нього це було неприпустимим. Християнство відкрите для всіх. Христос прийшов спасти не іудеїв, бо деякі іудеї так думали, так, Месія прийшов для мене, для нас. І якщо, наприклад, іудеї, які увірували у Христа, відмовились від того, що Месія прийшов лише для них і має стати земним царем, вони від цієї ідеї відмовились земного царя. Але від ідеї те, що він прийшов лише до них, а язичників, язичникам проповідувати не треба, це не для них, то, то в принципі, ну, апостол Павло з цим боровся. От саме цей, цей світоглядний момент іудеїв, він було ще довго працювати і викорінювати, щоб він в церкві не дав ну, не засів і не, не робив біди. Тому апостол Павло сумир, смиренно, але в той же час твердо воював з цим іудеохристиянством, я б його так назвав, таке явище. Що ж, на сьогодні все. Ми частину глави прочитали, завтра дочитаємо другу половину, тому що там буде далі апостол Павло розгляд... ну, це питання, цю тему розвивати. І проблема в тому, що якщо ми будемо цілими главами інколи отакі важкі речі розглядати, то буде перенавантажено в часі. Що ж, я сподіваюся, що вам було цікаво, зрозуміло. Ну що ж, перед тим, як перейду до чату, ну, в чаті, воно, дивлюсь, є Ферум двадцять два нуль дев'ять спитав, вже відкликав своє повідомлення, я так краєм ока побачив, спитав, якої конфесії Української православної церкви. От, далі у нас ще одне. Ага, там у нас ще є е, відкликано на розгляд, там захожани, як їх називаю, сховати. З ворожої нам країни написали. Що ж, е, тоді пропоную вам, пропоную, якщо запитань немає, коментарів, пропоную помолитися за Україну. Єдине, що попрошу вас підписатися, хто не підписаний. Також коментуйте, ставте вподобайки. Ну і, звісно, ви... А, і шерте відео в соціальних мережах, щоб більше про нас дізналися людей, про долучалися до читання Святого Письма. Е, також ви можете підтримати нас або подякувати вашими донатами, або о, запрошую ставати спонсорами на Ютубі, оформивши спонсорську підтримку. Е, ну і перейдемо до самої молитви за Україну. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він до Тебе підносив руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян. Озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе, зміцни силою Твою наш побожний український народ. Благослови його справи, перемнож славу його перемогою над ворогом. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і справедливий мир утверди. Піднеси, Господи, невидиму правицю Твою, яка завжди рабів Твоїх в усьому охороняє. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні за віру православну, побожний народ наш і державу, прости їхні провини. І в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління, бо Твоя влада, царство і сила. Від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо, Тобі славу посилаємо. Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і на віки віків. Амінь.
Дякую, дорогі брати та сестри, за спільну молитву, за разом проведений час за Святим Письмом. Боже вам благословіння, хай Господь благословляє та оберігає. Мирної та тихої ночі. До зустрічі, продовжимо читати послання апостола Павла. На все добре.